До мене в гості приїжджає мама. Вже за декілька годин вона приїде з Харкова до Одеси. Тому сьогодні роблю максимально швидке прибирання. Починаю зі спальні, де змінюю постільну білизну. Брудну відношу на прання, а новеньку та свіжу одразу відпарюю. Обожнюю ефект попрасованої постілі. Витираю весь пил з поверхонь спальні та мию дзеркало. Наступна секція прибирання – це кухня. Тут досить чисто, тому роботи небагато. Загружаю посудомийку, мию раковину та протираю пил. Прибираю різні пакунки та сміття і одразу витираю скляні поверхні. На кухні впоралася досить швидко, тому вирішила також помити велике вікно. І поки я це робила, приїхав мій хлопець з величезним букетом квітів. Одразу ставлю його в вазу та йду прибирати взуття в коридорі. І також ретельно мию велике дзеркало. Вже в залі ретельно витираю пил та розкладаю подушки. І завершувальним етапом, як завжди, є ванна кімната. Килимок та всі рушники одразу відношу на прання. Після чого ретельно мию рукомийник та душову. Витираю весь пил та мию дзеркало. І поки працює робот-пилосос, переходжу до своєї улюбленої частини. А саме приймати душ після того, як поприбирала всю квартиру. Тим паче, що мені приїхали улюблені засоби від Mary Fresh. Це найкраща база для тіла від українського бренду. А саме м'який та делікатний гель для тіла. Він, до речі, закінчується в мене постійно першим. Ну і, звісно, must-have, яким я користуюся більше двох років, це крем для тіла. Наношу його після душу, аби захистити шкіру від сухості. Тепер до приїзду мами точно готова.